Покажчик або вказівник, або прилад, який показує температури, УК170, він розрахований на 24 вольта від торгової марки «Дорожня карта». Поставляється в комплекті ось таким кронштейном кріплення і гаєчками, які накручуються ось на цю шпильку. Іде в такій коробці, на якій є ось такі маркування від виробника. І на самому, ось там під стрілочкою, бачите, є УК171М. Він підписано 24 вольта. Давайте я зберу імпровізовану схему за допомогою блоку живлення і датчику температури. Зараз підключимо, перевіримо, як він працює. Я зібрав ось таку схему. Якщо дивитися на екран, то правий вивід, ось він, це у нас плюс. Лівий вивід, бачите, чорний провід, у нас іде на інформаційний вивід датчика. Датчик, звичайно, вкручується в блок циліндрів або в головку. На нього я подав масу і обов'язково повинна бути маса на корпусі, без цього не буде працювати. У нас, як ви бачите, є певні покази, тому що у нас датчик теплий, я його занурював у водичку. Зараз у нас трошки більше 80 градусів, це у нас мультиметр з термопарою. І подаємо на нього, на вказівник, напругу 27 вольт. І ось що у нас відбувається. По мірі прогріву датчика, бачите, стрілочка повзе до позначки 80. І навіть трошки більше. Ось так. Якщо я виймаю датчик, у нас він охолоджується і все потихеньку починає вертатися. Якщо забрати масу з корпуса, бачите, що відбувається, він у нас зашкалює. Це треба особливість враховувати при підключенні вказівника, показчика, тому що є виводи. Ось тут у нас плюс, ось тут у нас на інформаційний вивід датчика. Цей вказівник, ось цей плюс, ось цей у нас на датчик. І сюди треба обов'язково подавати мінус. Може бути маса погана, і він не буде працювати, тобто буде зашкалювати. Ось такий вказівник від торгової марки «Дорожня карта». Як ви бачите, все працює в залежності від точності датчика.